Доброго ранку! Діти, мабуть, ви вже помітили, що вже настала справжня весна. На вулиці вже дуже тепло. І проснулися від зимового сну різні комахи – мурашки, жучки, метелики, хробачки та інші комахи. Але сьогодні я хочу з вами намалювати метеликів, які літають на квітковому лузі. Для цього нам з вами знадобиться губка для миття посуду, а також акварельні фарби. Тож дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас неодмінно все вийде. Ось такі гарні метелики вийшли у мене. Погодьтесь, що їх було зовсім не складно малювати. Тому я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, які метелики вийдуть у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!